У США розгортається черговий скандал довкола розслідування зв'язків Дональда Трампа з Росією. У штаб-квартирі Ф Б Р виявили мішки з секретними документами, які мали бути знищені. За даними Fox News, колишній директор Ф Б Р Каш Патель знайшов у закритому інформаційному центрі мішки для спалювання з тисячами документів, що стосуються операції Crossfire-Hurricane. Саме вона стала початком розслідування ймовірної змови Трампа з Кремлем. Серед знайденого таємний додаток до звіту спеціального прокурора Джона Дарема. У ньому йдеться, що ще до початку розслідування американські спецслужби знали, Ф Б Р може відігравати роль у просуванні версії про змову Трампа з Росією. Документи нині опрацьовують, частину планують передати Сенату США. Вже відомо, що роз... розсекречення відбувається за участі Ц Р У, Агентства нацбезпеки та директора нацрозвідки. Нагадаємо, раніше суд у США закрив кримінальну справу проти Трампа, якого звинувачували у змові з метою підриву результатів виборів дві тисячі двадцятого року. Це відбулося вже після його перемоги на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого.